15.07 108 екіпаж, повертаючись із виклику на квадрат свого патрулювання, рухаючись по вулиці Садовій, помітили мотоцикл без державних номерних знаків, водій якого, побачивши патрульний автомобіль, продовжував рух в напрямку вулиці Головної. Поліцейські, у свою чергу, увімкнули червоний проблисковий маячок і через гучномовець подали вимогу припинити рух та здійснити зупинку транспортного засобу. На законну вимогу не відреагував, а продовжував рух, причому збільшуючи швидкість. Патрульними було прийнято рішення супроводжувати, я наголошую, даний транспортний засіб. Водій мотоцикла скерував транспортний засіб із вулиці Головної на вулицю Кобилиці та продовжував рух в напрямку вулиці Руської. Доїхавши до перехрестя Кобилиці Руської, водій мотоцикла здійснив поворот праворуч та продовжував рух все ж таки по Руській в напрямку Фастівської. Поліцейські продовжували супроводжувати його та невдовзі втратили його з поля зору, оскільки водій мотоцикла, я наголошую, суттєво збільшив швидкість. Особовим складом екіпажу, який супроводжував даний транспортний засіб, було прийнято рішення та озвучено в ефір орієнтування про можливий напрямок руху даного транспортного засобу. Було озвучено приблизний напрям руху. Та екіпаж 118, що рухався по вулиці Фастівській, відгукнувся на орієнтування. Коли водії екіпажу 118, який частково перекрив дорогу, коли вони почули поштовх, вони подумали, і було б добре, щоб так і далі було, що водій просто десь там торкнувся до машини і проїхав далі. Вони хотіли розвертатися і їхати за ним далі, супроводжувати даний транспортний засіб далі. Тільки знявши з ручного гальма автомобіль, який був не заглушений, я наголошую, вони побачили, що сталося горе, що сталося вже дійсно дорожньо-транспортна пригода, тому що все такі речі відбуваються просто за секунду, зразу неможливо прийти до свідомості, зразу, ну, неможливо оцінити, що насправді відбувається. Вони, побачивши, залишили автомобіль і вибігли надавати першу медичну допомогу. По факту обласною прокуратурою є внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Є відкрите кримінальне провадження. І я впевнений, я запевняю в тому, що буде воно все відкрито, чесно і прозоро. Ми подали запит на сектор Інтерполу. Є відповідь, що на ваш запит повідомляємо, що даний транспортний засіб, номерні знаки такі-то за обліками глобальної мережі Інтерполу перебуває в міжнародному розшуку. Це не підлаштовано, це по факту є те, що ми бачимо. Даний транспортний засіб було викрадено 28.05.2016 року. Я не говорю, що це молодий чоловік це зробив. Країна-ініціатор розшуку – Республіка Італія. Згідно облікових даних Єдиного державного реєстру МВС України станом на 18.07.2016 року за мешканцем Сторожинецького району Чернівецької області транспортний засіб не зареєстровано, посвідчення водія не видавалося.
Після ДТП загинув саме водій. А пасажир наразі знаходиться у важкому стані.